Всім привіт! Це буде відео інформація для власників ось таких електрорубанків D W T H B шістсот п'ятдесят. Вони давно вже не випускаються, ну але в свій час їх багато було випущено, ну і багато було придбано. А ротор, якор – це річ, яка при інтенсивному використанні не вічна, і во-, і колектор зношується. Якось у мене і вийшло. Е, цей електрорубанок я купив ще на початку двохтисячних років, десь у дві тисячі першому чи у дві тисячі другому році. Якщо пам'ять не зраджує, за двісті двадцять гривень. Ну, це не дуже дешевий був. І прослужив він мені дуже довго, інтенсивної, такої дуже інтенсивної роботи. Я ним, е, стругав дошки, але не з пілорами, а бензопилою розпилював, на вулики робив. З однієї сторони там десь, може, біля п'ятдесяти міліметрів виходило, е, там, е, ну, з іншої там, може, вужче, не дуже рівно получалось дошки ці нарізати бензопилою. Ну, а треба мені було все підрівняти, щоб загальна, ну, товщина була потім, е, сорок міліметрів. І дуже-дуже багато. Ну, я, е, поперек дошок проходив, ну, потім, е, так легше, е, стругати. Ну, і потім, е, підрівнював у довжину. Ну, і, е, і раз колектор уже проточував, ну, а на ін-, другий раз уже не вийшло. Десь, е, перемкнулись контакти, ну і, мабуть, е, обмотка згоріла, тому що вже признаків життя після другої проточки, е, колектор цей не видавав. І я довго не міг знайти цю деталь. По всіх майстернях, е, у Чернігові у себе тут, е, об'їздив, ніде не міг знайти. Потім я якось, е, забув про нього, я придбав собі також D W T H B нуль три сто десять B. Ось такі. Ну, це як фуганок, він важкий і здоровий, гарно стругає, але, ну, і важкий, і мінус ще в тому, що цим електрорубанком можна четверть вибирати, а цим великим не можна. Тут тільки стругати і, і все. Більш ніяких додаткових функцій нема.
І в минулому році я поремонтував цей електрорубанок. Знайшов в інтернеті якір на нього. Але так як цей електрорубанок давно не випускається і запчастин також на нього не знайти зараз, я підібрав від іншого електрорубанка. Точно такий же цей якір від електрорубанка Interschool вісімдесят другого. Але він на, там заявлено, що сімсот десять ват, а у цьому електрорубанку тут потужність шістсот п'ятдесят ват. Думав, може щось трошки буде не так, може довго не буде працювати, згорить там чи ще щось. Але все чудово працює. Зараз можу включити, показати. Ну, правда, я тоді, я торік замінював, я не знімав саму заміну. Ну, хто вміє розбирати електроінструменти, той розбере, но хто не вміє, то краще звернутися у майстерню. Я, ну, інформацію у цьому відео даю, з чого можна підібрати. І ще е, від якогось крауна підходить також по розмірах. Чудово все працює. Розмір електрорубанка Interschool вісімдесят другого і цього D W T H B шістсот п'ятдесят абсолютно одинакові самого якора. Тут, значить, сорок товщина з цієї частини. Тут під підшипник, скільки тут? сім. Так, тут вісім, ну іде різьба на шість. І загальна довжина сто сорок вісім. Яка виникла проблема при установці цього якора у цей мій електрорубанок? Проблема у, у цьому вентиляторі охолодження. Я вже думав цей старий поставити, але у тому якорі там на чотири такі шліци, ну, чотиригранне тут місце посадочне, а у цьому тут з двох сторін просто ось Ось отак. Тому е, цей вентилятор охолодження не можна туди було застосувати. А у чому проблема була? У тому, що від того електрорубанка тут у діаметрі воно трошки там, ну, там не дуже багато, але ну, не, не входило у своє місце. Можливо, там на якийсь міліметр чи два, я вже не пам'ятаю. У діаметрі ширше і по товщині також ширше. Тому я на наждаку, на точилі ще сточував до необхідного діаметру отак, і потім ще збирав, ну і тут товщину саму зменшував. Я, щоб тут десь обмоточку не пошкодити, не пам'ятаю, чимсь обмотував щільним таким, щоб не протерти, і також товщину зменшував. Тобто ось така проблема, яка вирішилась. Ну а всі розміри абсолютно такі ж, як і у рідного цього якора. Також я замінив підшипнички, я розмірів не пам'ятаю. Я в тому інтернет-магазині сказав, мені треба якір, і під цей якір треба і нові підшипники. Ну, мені вислали. Ну і зараз іще цьому електрорубанку буде робота. Хоча тут ножі не нові, ну але ще гострі. Треба буде купити на нові, замінити. Тут у чому перевага цього електрорубанка, що ножики ці, ну, подвійні, можна перевертати, це вже на іншу сторону завернуті. Ну і четверть тут вибирати. Міг би цю роботу провести ось таким здорованим. Тут і ширший захват, більш потужніший тут двигун, чудовий електрорубанок, але тут я ось пройшовся, стругав дошку, і там був цвях. Я його не помітив, і ось тут пройшовся, і тепер зазубринки, ну і також вже чимало і стругав, і ножі затупились. Тут перевернути не можна, тут односторонні ножі, треба їх гострити, знімати. А перевага цього електрорубанка, що тут прогумований оцей шнур. У любий мороз він не дубіє. Ну а тут, тут такі пластмаса. Тут, якщо зимою в мороз, то звичайно, що це і так дубіє і стоїть. А що я буду зараз робити? Буду відновлювати на свій лад ось цю садову гойдалку. Як бачите, вона в якому стані. Тут була спеціальна, ну, така брезентова тканина, де можна було сидіти. Це все, ну, від сонця зробилось таке крихке і порвалось. Напевно, що в інтернеті можна знайти цю ж тканину, щоб відновити це сидіння. Але я вирішив зробити це, ну, з дерев'яних дошок. Те треба десь шукати, замовляти, платити гроші, ну а дошки у мене є. І зроблю, і буде набагато <laughs> надійніше. Ну, може, <laughs> не таке буде м'яке, але тут іще такий матрацик іде, що можна класти, тобто буде все нормально. Ну, а головне, що прослужить довше. Ну і зараз до справи. Ну ось з допомогою мого електрорубаночка D W T H B шістсот п'ятдесят, який допоміг мені у струганні дошок, моя садова гойдалка відремонтована. Залишається тільки це все ще пофарбувати, щоб після доща не набиралось дуже вологою, ну і мало більш гарніший вигляд. Це вже буде набагато міцніше, ніж той брезент, такі тканина та спеціальна, яка тут була, яка, скільки це, років два, мабуть, тільки прослужила і порвалась. Ну, а це вже, ну, дошки поки не зігніють. Ну, але я думаю, що вони будуть слугувати довго. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.